31 березня – останній день, коли особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, мають подати до НАЗК свої декларації про доходи за минулий рік. Кожного року ми в редакції з нетерпінням чекаємо моменту оприлюднення цих звітів, аби розказати вам, наскільки змінилися статки посадовців. І першим, про кого поговоримо сьогодні, депутат Дніпропетровської обласної ради, голова комісії з питань соціально-економічного розвитку області, бюджету та фінансів, а також заступник начальника екологічної інспекції у Дніпропетровській області Сергій Піддубний. Нагадаємо, що Сергій Олександрович був депутатом Нікопольської міської ради двох скликань від партії «Україна майбутнього» та «Відродження». У 2020 році став обласним депутатом від вже, на щастя, забороненої опозиційної платформи «За життя». Від початку повномасштабного вторгнення депутат Піддубний припинив будь-яку діяльність у своїх соціальних мережах, хоча до Великої війни був доволі активним користувачем. Останні дописи на його сторінках у Фейсбуці датовані ще початком 2022 року. Берегите себя и своих близких. Всегда на связи. Щоправда, зі Словаччини, адже саме туди у березні 22-го року Піддубний виїхав разом з донькою, яка після розлучення батьків проживає з татом. Згідно даних аналітичної платформи YouControl, Сергій Олександрович в Україні закрив майже увесь свій бізнес. Залишив тільки товариство з обмеженою відповідальністю, міський оздоровчий центр водної реабілітації, фізкультури та відпочинку і 4 громадські організації. До речі, по кожному з цих контрагентів депутат чомусь забув надати податкову звітність. Однак це не завадило йому задекларувати 400 тисяч гривень як дохід від заняття підприємницькою діяльністю. Щодо нерухомого майна, то тут в обласного депутата більш скромні статки. Земельна ділянка у Нікополі, придбана ще в 2013 році, та реєстрація у маминій двокімнатній квартирі. Так-так, Кравченко Галина Яківна – це мама Сергія Піддубного. Про різні прізвища сьогодні не розповідатиму, бо це вже інша, але не менш цікава історія. У Братиславі чоловік живе в орендованій квартирі, на жаль, і вартість, і метраж декларант приховує. На рахунках має 25 тисяч євро, ще 40 тисяч євро та 20 тисяч гривень готівкою. У Словаччині Піддубний є директором двох абсолютно різновекторних компаній – «Майер та Тім» та VC Energy. Перша про ресторанну справу, друга про енергетику. Працює, до речі, депутат безоплатно, принаймні так зазначає в своїй декларації. Щоправда, є доволі цінним працівником. Настільки, що компанія «Майер та Тім» надала пану Сергію у користування автомобіль Land Rover Defender 24-го року випуску вартістю 4,5 мільйона гривень. Щедро, погодьтеся.
Друга компанія, в якій Піддубний є директором, VC Energy, входить до мережі великої міжнародної енергетичної компанії, кінцевими бенефіціарами якої є троє громадян Латвії, президент російського футбольного клубу ЦСКА Євген Гінер, якого ДБР, до речі, оголосило у розшук, інкримінуючи посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, його дружина Марина Ярославська та бізнес-партнер Олег Сізерман. Прекрасний вибір місця роботи для українського посадовця, чиє рідне місто кожного дня обстрілюють росіянці. Чи не так? Маю надію, що на це відео звернуть увагу в Дніпропетровській обласній раді і все ж таки проініціюють відкликання Сергія Піддубного. Як розпоряджатися фінансами області, які виділяються в тому числі на оборону та фортифікації, може людина, яка працює в компанії росіян, що перебувають у розшуку? Відповідь на це нериторичне питання сподіваюся побачити у рішеннях обласної ради. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Для того, аби не пропустити наші наступні розслідування, підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки та поширюйте цей випуск. У коментарях напишіть, будь ласка, аналіз чиєї декларації ви хотіли би побачити на майбутнє.